Прийдешньої зими опадів буде мало, зате, як і попередньою, очікуються різкі зміни температури повітря, температурні гойдалки, зими стали нестійкими до температурного режиму, зазначила завідувачка відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту Вазіра Мартазінова. За словами метеоролога, у останні роки зими в Україні йдуть одна за одною. Вони неймовірно схожі. Всі похолодання будуть дуже короткочасними. Дуже нестійкими, вони будуть дуже швидко змінюватися і переходити на більш високі температури, нехай і незначні, практично обійдеться без особливих морозів, від 0 до 5 градусів в денний час, прогнозувала метеоролог. За прогнозом метеоролога, швидше за все, погода на новий рік в Україні знову буде аномально теплою, без снігу і морозу. Вона зазначила. Чи слід очікувати невеликий плюс у денні години і нуль або невеликий мінус у нічні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.